Всіх вітаю на каналі Linguadom English Channel. Уявіть, зараз ранок, а ви вже точно знаєте, що до вечора виконаєте всю роботу. Як сказати це англійською? Саме для таких ситуацій і існує час Future Perfect. Отже, час Future Perfect – це майбутній доконаний час. Він використовується для позначення дії, яка завершиться до певного моменту в майбутньому. Розглянемо, як будувати речення в цьому часі. Стверджувальні речення у Future Perfect утворюються за такою формулою. На першому місці підмет – це особа або предмет, який виконує дію. На другому місці допоміжне дієслово will have, воно незмінне для всіх осіб і завжди використовується у Future Perfect. Саме ця конструкція показує, що дія завершиться до певного моменту в майбутньому. У сучасній англійській мові з усіма числами та особами використовується тільки will, і це не є помилкою. Але для займенників I та we ще можна зустріти shall в газетах, старих текстах чи текстах під час співбесіди на роботу або під час вступу до навчального закладу художній літературі. Третє місце в реченні займає основне дієслово. Якщо воно правильне, додаємо до нього закінчення ed. Якщо воно неправильне, використовуйте його в третій формі. Беремо третій стовпчик з таблиці неправильних дієслів. Ну і далі вже йдуть інші частини речення. Можемо додати час або інші уточнення, наприклад, до якого моменту дія завершиться. Наприклад, до наступного року by next year, до шостої вечора by six p m тощо. Наприклад, ви завершите свою роботу до шостої вечора. На першому місці підмет ви, you, на другому допоміжне дієслово will have, на третьому основне дієслово завершите, воно правильне, додаємо закінчення ed, finished. Далі інші частини речення. Свою роботу your work до шостої вечора by six p m. У заперечних реченнях Future Perfect структура залишається майже такою, як у стверджувальних реченнях. До цієї структури ми просто додаємо заперечну частку not після will, утворюючи will not have, скорочена форма won't have. Відмінність у тому, що дія не буде завершена до певного моменту в майбутньому. І заперечне речення буде мати такий вигляд. Ви не встигнете закінчити роботу до вісімнадцятої нуль нуль. You won't have finished your work by six p m.
У питальних реченнях Future Perfect will ставиться на перше місце перед підметом. І питальне речення виглядає так. Ти закінчиш роботу до шостої вечора? Will you have finished your work by six p m? Як коротко відповідати на питання Future Perfect так або ні? Якщо коротко, те, з чого починається питання, повторюється у відповіді. Або простіше, перше слово в питанні – це те, що й буде у відповіді. І якщо відповідь на наше запитання Will you have finished your work by six p m буде так, то потрібно сказати Yes, I will. Якщо ні, No, I won't. Коли використовується Future Perfect? Ну, по-перше, коли є дія, яка завершиться до певного моменту в майбутньому. Наприклад, до восьмої вечора ми приготуємо вечерю. We'll have cooked dinner by eight p m. І по-друге, коли є дія, яка завершиться перед іншою дією в майбутньому. Наприклад, вона закінчить домашнє завдання перед тим, як її батьки повернуться додому. She will have finished her homework before her parents come home. Future Perfect майже завжди вживається зі словом-маркером by або before. Наприклад, до якогось часу. До десятої вечора вони закінчать проєкт. They will have finished the project by ten p m. By the time – до того часу як. До того часу, як ти приїдеш, я вже приберу будинок. By the time you arrive, I will have cleaned the house. By next week, month, year – до наступного тижня, місяця, року і так далі. До наступного літа вона закінчить університет. By next summer she will have graduated from university. By tomorrow – до завтра. До завтра я закінчу звіт. I will have completed the report by tomorrow. Before – перед тим як. Я приберу в будинку перед тим, як приїдуть гості. I'll have cleaned the house before my guests arrive. Часовий маркер by – до може стояти як в кінці речення за схемою, так і на початку речення. Якщо речення починається з обставини часу, ми наголошуємо на моменті часу та ставимо by на початку речення. А якщо наголошуємо на самій дії, то наприкінці речення. А тепер розглянемо коротку історію з часом Future Perfect, яка допоможе краще зрозуміти цей час у контексті. Історія про мій майбутній день. By seven A M I will have woken up and taken a quick shower. До сьомої ранку я прокинуся і прийму швидкий душ.
By seven thirty I will have had my breakfast and checked my emails. До сьомої тридцять я поснідаю та перевірю електронну пошту. By eight I will have left my home and started my journey to work. До восьмої я вже вийду з дому і розпочну шлях на роботу. By nine A M I will have arrived at the office and prepared for my morning meeting. До дев'ятої ранку я вже прибуду до офісу і підготуюся до ранкової наради. By lunchtime I will have completed most of my important tasks for the day. До обіду я виконаю більшість важливих завдань на день. By three P M I will have finished writing my report and by five I will have sent all necessary emails. До п'ятнадцятої я закінчу написання звіту, а до сімнадцятої надішлю всі необхідні листи. By the time I get home, I will have done everything I planned for work. До того часу, коли я повернуся додому, я вже зроблю все, що планувала на роботі. By seven P M I will have had dinner and spent some time with my family. До дев'ятнадцятої я повечеряю та проведу трохи часу з сім'єю. By nine I will have watched my favorite T V show and read a few pages of a book. До двадцять першої я подивлюся улюблене шоу та прочитаю кілька сторінок книги. By midnight I will have gone to bed, ready for another productive day. До півночі я вже ляжу спати, готова до ще одного продуктивного дня. Не хвилюйтеся, якщо Future Perfect здається складним. Практика, і ви неодмінно його опануєте. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть коментарі. До зустрічі!